164 МЛ. Короче, машина їхала, їхала, і з доброго дива упало оце ліве колесо. Тобто приїхали, думали пневмобалон. Приїхали, короче, взяли, подняли, накачали, короче, падає зразу на глазах практично, накачує і падає. Потім з 220 взяли трубочку, там колечко поміняли, то лопнуте було, не фокусується. Короче, поміняли сюди, закрутили, накачали компресором 8 атмосфер. Машина постояла сутки, ніде нічого не впало, все хорошо. Снявся бампер, помінялося, короче, оце, воно, кстати, трубочки помічені. Тут помічені і на самих стойках помічені деякий цвет. Поміняв передні трубочки містами. Стойки завів, накачала, і що ми бачимо? <laughs> І спустила права стойка. Накрилась рейка клапанов. 10 тисяч не проїхала китайська з AliExpress.